Вітаю вас, шановні аграрії. Моє ім'я Наталі. Я експерт-консультант компанії «Інтерагро-С». Дане відео ми знімаємо для ютуб-каналу «Agro Men». Сьогодні ми знаходимося на демополі компанії «Лидеа». В минулому це евралис. Хочу вам розказати в відео маленький опис кукурузки олкані. Має вона ФАО триста сорок. Кукуруза має гарну вологовіддачу, тому, в принципі, на... не дивіться, що там ФАО триста сорок, можете її спокійно сіяти, зберете вчасно, ніяких проблем з нею не буде. Кукуруза також має стійкість до хвороб сажкових, до гельмінтоспоріозу і до фузаріозних хвороб. Урожай у даного гібрида менше ста чотирьох не зустрічався, центнер на гектар, тобто доволі такі чудові показники, як на мене. А за більш детальною інформацією ви можете перейти по ссылці під відео на канал «Agro Men» і за контактними номерами.